Наступне відео хочу записати і подивитись, яка буде картинка. Знаєте, я коли виходжу з дому знімати ось ці всі відео, я таки прописую собі план і думаю, що воно, знаєте, трошки піде за планом. А ніфіга, все йде не за планом. По-перше, природні умови, погодні умови, якісь зовнішні обставини і взагалі мені йде вся інформація потоком, знаєте? Ну, тобто, що прийшло в голову, то я вам і розказую. Ось такі справи. І зараз, дивлячись на оцей Атлантичний Великий океан, хочу поговорити з вами про розширення. Якщо мене не здує вітром <laughs> в той самий океан, як ви бачите, що вітер посилюється. Про розширення. Я особисто з кожним роком йду поступово в певні свої страхи, щоб розширюватись. Колись для мене великий страх був, це, знаєте, страх подорожувати. Подорожувати, літати літаками – це був великий страх. Я десь в 21 рік вперше в житті з друзями, з колегами по роботі полетів в Туреччину, в курорт Мармарис, аеропорт Даламан. І ми приїхали в Бориспіль, і в мене сталася істерика, що я нікуди не хочу летіти. Я боюсь висоти, а я реально боюсь висоти, я боюсь літати. Зараз вже не так, тому що я пройшов цей квест життя і вже багато перельотів мав. А тоді в мене була істерика. І дівчата пішли, придбали мені дві пачки заспокійливого. Я випив десь 8 таблеток заспокійливого і тільки потім сів в літак, коли мозок вже, знаєте, відключився. І потім там ще в літаках годували в той момент, давали алкоголь, якесь пиво, вино, я тоді 0,33 пива випив і відключився. І прокинувся вже в Даламані, коли мене друзі так штовхали, і я вже останній в літаку був, вони казали: Діма, вистачить храпеть, пора прокидатись і відпочивати, починати цю подорож в Туреччині. Назад я вже летів нормально. І потім взагалі мені перельоти сподобались. Зараз я до літаків відношусь як до маршрутки. Дуже подобається літати. Але спочатку це було страшно, але за цим і було розширення. Тобто після того, як я політав, в мене далі пішло розширення. Тобто я почав літати іншими країнами, іншими континентами. Тому саме зараз я на Мадейрі. Знаєте, Мадейра і взагалі цей острів – це також для мене виклик. Ну, бляха-муха, прилетіти, хер знає куди. Посеред Атлантичного океану, на клаптик якійсь землі. Невідомо, що тут буде, невідомо, що мене тут чекає, чи вийде, чи не вийде. Але я Повністю довіряю вищим силам та Богу за те, що вони мене ведуть. Вони ведуть мене, супроводжують, допомагають. Якісь ангели-охоронці, там, духовні куратори, я не знаю, в кого ви вірите, але я вірю у всіх. І отримую за це за допомогу. Кожен день я їм за це все вдячний. І таким чином трохи рухаюсь по життю. Звісно, не у всіх сферах. Я можу сказати чесно, що я ще не реалізований в сімейних відносинах, в коханні. Хочу дитину свою народити і з любов'ю виховувати. По грошах я ще не мільйонер, а тільки поступово планую зростати. Тобто крок за кроком поступово розширююсь щороку. І мені це подобається, тому що, на мій погляд, це і є життя. Це є життя, коли ми рухаємось поступово, а не швидко, тому що можна швидко взлетіти, а потім швидко і впасти, і дуже глибоко піти на дно. Потім хтось з цього дна може відштовхнутись, а хтось і ні. Тому мій посил вам сьогодні – розширюйтесь поступово. Кожного дня, кожного місяця, кожного року. Не треба швидко. Треба впевнено крокувати по життю.